Побалакаю. То з циганом я побалакаю, то з бомжом побалакаю. І йде він чорний, як цей, до людей пристає, ну, гроші клянче. Я йому кажу, говорю, що ти, коршун, говорю, з утра пораньше, говорю, не спиться тобі. А він каже, похмелья, похмелья. А я з ним розбалакався, говорю, слухай, чого, говорю, жизнь, жизнь у тебе, життя таке. А він каже, судьба така, судьба така. Каже, все нормально було, потім почав бухать, пить, потім в тюрму попав, потім вийшов. І опять зараз, каже, то клянчу, то, каже, щось вкраду, то так і живу. Судьба. І мені так якось судьба. Я почав, ішов додому, розмишляв, що таке судьба. Доля, доля по-українськи доля. Доля, багато людей е, думають, що доля це, це не їхній вибір. Думають, що доля це щось зверху наклалося, ну, скажімо, там якийсь злий Бог, який дав погану долю. Я розмишляв, я люблю порозмишляти. В последнее время, ви знаєте, скажімо так, із возрастом в мене просипається таке якесь мислення, мислення, чому, чому так, а не по-інакшому. І я почав розмишляти, я розмишляв, поки готував собі їсти, я розмишляв, поки купався, я розмишляв, поки їхав на роботу. Щось я голосовим набирав, тому що я набираю голосовим, потім прочитую, воно мені віддається краще. І я розумію, чому у таких людей, і взагалі в багатьох людей, чому е, виникає таке відчуття долі. Відчуття долі як щось поганого, як щось незламного. А я прийшов, знаєте, до якого висновку? Доля – це сума, сума рішень. Сума рішень за роки, десятиліття, сума <clears throat> рішень, сума виборів, сума невиборів. Тобто людина живе, вона не розуміє, що все, що вона робить, робиться для неї, що світ створений для людини. І людина не розуміє, вона може щось робити, але якщо нічого не робити, це також вибір. І людина живе і робить якісь маленькі вибори, або щось робити, або щось не робити, або щось сказати, або щось не сказати. І за десятиліття оцих сума виборів приводить до якогось результату. Якщо <clears throat> рішення і вибори були, то людина живе краще. Людина живе краще. В когось сім'я, це він вибрав щось е, спілкуватися, любити, робити дітей, е, працювати, обезпечувати. В когось пустота, як у цього мужика. Я, кстати, не знаю навіть, як його звати. В когось пустота внутрі. Пустота, е, тюрма і алкоголізм. І це також результат свідомих або навіть несвідомих сотень виборів у його житті. Судьба – це, як ото кажуть, судьба злодійка. Люди придумали якусь вищу силу, судьба, доля, яка їх веде без їхньої участі. А на самом деле це не так. На самом деле із любих ісходних позицій можна поміняти свою долю. Можна поміняти свою долю на краще. Це може бути в двадцять років, тридцять років, сорок років, п'ятдесят років. Для цього треба тільки бажання. Бажання обичної людини поміняти своє життя. Спочатку, спочатку, спочатку не бажання, а усвідомлення. Усвідомлення, що може бути по-іншому. Я так оце з мужиком цим побалакав, і видно по глазам, що він не така, не такий поганий мужик. Ну, спитий, ну там тюрму пройшов, все. Але, але він балакає як нормальна людина. Балакає як нормальна людина, йому тяжело, і він жалується на судьбу. Він жалується на судьбу. І він не розуміє, що <clears throat> за свою долю відповідальний він сам. За свою долю сотнями виборів, які були десять-двадцять років назад. Люди е, втрачають, через десять-двадцять років вони втрачають цей причинно-наслідковий зв'язок. Втрачають, що як вони думали, як вони діяли, або як вони не діяли десять-двадцять років назад, так і вийшло їхнє життя. Так і вийшло їхнє життя. І я оце так задумався про цю долю, про долю, е, яка висить над кожним, над кожною людиною. І якби людина усвідомила, що доля – це не щось зверхнє, що доля – це не щось неминуче, а доля – це е, сума причин, причинно-наслідкових зв'язків за останні десять, двадцять, тридцять років. Людина прийшла в цю точку, в точку такого життя щасливого, чи не дуже, чи нещасливого, е, вибираючи або не вибираючи підсвідомо чи свідомо все своє життя. І <clears throat> ще б я хотів, щоб людина, щоб люди понімали, що долю свою, судьбу завжди можна поміняти. Завжди можна поміняти із тої точки, в якої, в якої людина усвідомить. Усвідомить, що все, що те, <clears throat> куди вона прийшла, те, як вона живе зараз, це є причини, причини тих виборів і тих дій, які вона робила колись. День назад, місяць, рік, десять років. Але воно зливається, всі оці <clears throat> вибори, е, людини, дія чи бездіяльність, вона, воно зливається в одну стихію, яка й приводить людину до того життя, яким вона живе зараз. І помінятися можна навіть сьогодні. Е, саме краще це мислення, саме краще, нічого людство ще не придумало краще, чим листочок і ручка. Я листочком і ручкою користувався давно і часто, але так, щоб е, писати і читати те, що я написав, і розбиратися в собі, е, я почав років, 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 років сімнадцять-вісімнадцять назад. Якщо в мене не вийшло, я брав листочок, ручку, писав те, що в мене на душі, потім писав, чому це произошло, і потім прочитав це, і потім читав. Я бувало таке, я виписував в день по сорок, по п'ятдесят, один раз чи, чи два цілу тетрадку, дев'яносто шість листків і списав. І понімав, що це мій вибір, що кожного дня, кожного разу, коли щось е, приводило мене до негативного результату, це був мій вибір. Да, він був неправильний. Я тоді думав так, я перестав себе судити. Але це мій свідомий або підсвідомий вибір. Я так поступав. І я отримав такі наслідки. І я розумів, що ніхто в цьому не винуватий. Винуватий я, який прийняв рішення або комплекс рішень, які привели мене до поганого результату. Коли ти починаєш брати відповідальність на себе, ти розумієш, що від тебе залежить все. Твоє щастя, твоє здоров'я, твій характер, твоя посмішка або твій, твій сум. Від тебе залежить твоє життя. От реально, від тебе залежить, якщо так подивитися, я зараз не хочу сильно влізати, але від тебе залежить повністю твоє життя і твоє щастя. І коли ти це усвідомлюєш, ти можеш переламати свою долю, не переламати, а і змінити свою долю на краще. І почати думати і діяти по-іншому прямо зараз. Отак я сьогодні е, подумав. Я про цього мужика подумав, що в принципі я його не хочу не осуждати за його життя, я не хочу його не підтримувати. Мені, якщо чесно, все одно, що з ним буде завтра. Але я потім подумав і про, про себе, про те, що я усвідомив, що я відповідальний за своє життя, що кожен комплекс рішень, які привели мене до хорошого результату або до поганого результату, це мій комплекс рішень. І я діяв так, тому що я вибрав е, таку <laughs> судьбу, не, це неправильно, не таку долю, а я вибрав так думати, я дум, вибрав так діяти або не діяти.
Оце <clears throat> також головне, діяти або не діяти – це також ваш вибір. І діяти приводить, приводить до результату, і не діяти також приводить, приводить до результату. І буває, не діяти приводить до результату поганого, а діяти приводить до результату хорошого. А буває навпаки. Так що думайте, усвідомте, <clears throat> як вас, ваше життя взагалі, подобається вам чи ні. Усвідомте, чи ви щасливі чи ні. Усвідомте, чи живете ви е, своє краще життя чи ні. І якщо ви, ваша відповідь буде хоча б в одному «ні», подумайте, а що я можу зробити саме, саме зараз для того, щоб жити краще? А що я неправильно робив чи робила вчора, позавчора, п'ять років назад, десять, двадцять, <clears throat> які висновки мені треба прийняти? Чи хочу я жити краще, чи хочу я бути щасливим чи щасливою? Роздуми – це те, що нам дала природа, Бог, Вселенна, це, це прекрасно. Подумайте, візьміть листочок і ручку, напишіть і прочитайте. І подумайте, якщо ви зараз не в точці самого щасливого вашого життя, подумайте, як це може змінити. І якщо ви зараз почнете міняти, через рік буде краще, через п'ять років буде ще краще, а через десять років буде ще краще. А якщо ви недовольні своїм життям і зараз не будете нічого міняти, це також ваш вибір. І ніхто ізвні не прийде вам виправити своє життя. Оцей ваш вибір не міняти приведе через п'ять, через десять років до того самого поганого життя, яке ви маєте зараз. Оце такі в мене зранку були роздуми, може комусь допоможе. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай у вас